Друзі, всім вітання! Тут я показую вам, вас зацікавлюю, щоб ви зайшли до мого відео на мій канал, де я розповіла про те, як роблю концентрований лимонний сік, який добре зберігається. Можна його використовувати для гаряченької водички, яку я собі роблю, а також салати і для приготування різної їжі, смачної, ситної, поживної. Прикріплю до цього шортс, тицяйте пальчиком і переходьте за посиланням до відео. Вдячна за підтримку, підписку, вподобайки, коментарі та поширення. Концентрований сік завжди як знахідка в холодильничку, і можна їм завжди класно користуватися. Обіймаю. До зустрічі!